Українська народна пісня «Била мене мати». Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, а я собі стояла. Аж кури запіли, на двері воду ляла, аби не рипіли, на двері воду ляла, аби не рипіли, на двері воду ляла. На пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила, щоб мати не почула, щоби не сварила, а мати не спала. І все чисто чула, та тільки не сварила. Сама така я була, та тільки не сварила. Сама така я була, била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом. Для дуже багатьох чоловіків щастя в тому, щоб мати свій шлях, щоб досягати намічених цілей. Ну от і я років, напевне, 6 назад був на одному тренінгу, дуже такому відомому не тільки в Україні, а й в світі, там російською мовою «Личностный рост». Ось, мені подарували його просто. Я випадково поспівав десь там людям, вони кажуть, хочеш тренінг? Я кажу, ну давайте попробуй. І оцей тренер на початку того тренінгу питає, для кого, що там щастя. А я вже якийсь такий був заїжджений автостопами своїми, вже так наїздився тим світом, вже вимучився від поїздів, від всього. І так спокійним голосом кажу, ну, я думаю, що щастя – це спокій. Вона: відпочинете в могилі <laughs> до мене.
Ні, ну десь і я був правий, і десь і вона була права насправді. Тому що вона, напевно, мене неправильно зрозуміла. У жінок все простіше. Жінкам важливо, щоб в них була сім'я, діти, нагодовані, чисті, в теплі. Все просто. А в нас, не знаю, попробуйте нас хоч трошки зрозуміти. <laughs> У нас все набагато складніше. Хоч організм у нас простіший, ніж в жінок. Я узагальнюю, чоловіків. Продовжу циклом мініатюр. Почну з колискової. Колискова для дорослих називається «Темно». Темно, ніч за вікном чемно, діти з котом сплять, в обнімку разом добрим сном. Тиша, ніч за вікном миша, їсть під столом, нерви стали здавать, треба спать. Боже, ніч на дворі, може, моїй дітворі сниться добрий дракон і зелений слон. Хтось на лавці сидить, мріє і зовсім не спить, о, і любові пора буде дітвора. Наступна мініатюра називається «Пісня про все». Я до кожної пісні маю якусь передісторію. От ця пісня писалась з 99-го року, і ідея її в 99-му році виникла у місті Кам'янець-Подільський. Я вчився там один рік уже в Національному університеті імені Огієнка. Сиділи ми на хорі з друзями, і один мій товариш каже: от бачиш, яка дівчинка йде. Я кажу, ну бачу, а виросте буде бабуся. Ну, ясно, <laughs> буде колись. Ну, потім іде бабусінка, бачиш, яка бабуся, яка поняв, все. Була дівчинкою. Я колись думав, що мені ж треба написати якусь думу. Ну і думаю, ну яку думу написати? Про козаків, ну про якісь подвиги, ну не той час. Зараз про щось інше треба писати. Більше бутафор. Зараз дуже багато бутафорії навколо нас. Розумієте, що таке бутафорія? Штучного багато всього. Я думаю, напишу думу про все. От так, щоб... Ну і а в висновку вийшла в мене мініатюра. Я старався. <laughs> <laughs> Якусь свою таку простяцьку, можливо, навіть для когось примітивну філософію впихнути от тих таких шість невеличких куплетів, які поєднані між собою, їх виходить три всього. Все на світі має початок, все на світі має кінець. Бабці виростуть із дівчаток, ходить дід, а був молодець. Все святе і йому дорога, кожний день як нове життя. Попроси, прийде допомога, все прекрасне і сміття. Зміст всього у малій краплині, серце стук для мурах і грім. А по суті, що люди, що свині, є велике навіть в малім. Не питайте, як краще жити, сам шукаю на то отвіт. Чи радіти, чи вовком вити, чи вмирати і писать заповіт. Землю матінку не обійдеш, а світів там ще ого-го-го. Коли в серце своє ти увійдеш, храма побачиш безмежного. Все в нас, люди, красива казка, і система, і релігія. Є у всіх на все відмазка, називається фігія. Все на світі має початок, все на світі має кінець. І ще одненьку про любов, називається «Молитва». Написано, до речі, у місті Хмельницькому. У мене з цим містом пов'язані дуже хороші спогади. Я тут жив на декілька опадів. У 2005-му, в кінці 2005-го, на початку 2006-го працював тут в філармонії. Коли ще там жив. І в 2005-му ще якось жив до того. <laughs> Трошки. І пісня написана 2 роки. От, ну, тут, прям у вас в місті. Я випрошую у Бога терпіння, я молюся в безмір'я на час. Хай прибуде зі мною сумління, коли доля вибере нас. Коли доля вибере нас, я співаю у небо й для тебе. Я малюю цей образ для нас. Ти лебідка моя, я твій лебідь, і летіти до тебе вже час. І летіти до тебе вже час. Хай не знаю я тої днини, де зустрінемось вперше ми. Та клянуся з цієї хвилини захищати тебе крильми, захищати тебе крильми. Я випрошую у Бога терпіння.
Наступна пісня називається «Автопортрет». Написана того року весною, десь в цей час. Я собі подумав, ну раз художники себе якось малюють, дивляться в дзеркало, ну що мені там в дзеркало дивитись, я там все знаю, що в мене там є. Що я думаю, що я хочу людям розказати. Або пісня називається ще «Душа моя». Поєднання слів «душа моя» трошечки невірне. Я його, ну, напевне, для такого широкого загалу так поєднав. Хоча не я це придумав. Таке загальна фраза, всі її знають. Правильніше, я думаю, що казати «я душа». Тому що, ну, я в першу чергу душа. Тіло моє – це, ну, скоріше всього, храм душі, вмістилище душі. Ну, кожен по-своєму якось розуміє. О, це храм, за яким треба доглядати, поки живий. І, бачите, навіть в мене є от книжечка. Це своєрідна, напевно, і презентація. Добре, я презентую тобі, раз я згадав. Збірочка віршів. Мені було 33 роки, і тут 33 пісні. Я вирішив так поставити рисочку в своєму житті, молодому, щось ніби зробив трошки. Галина Назаренко, жіночка з Петриківки, СМТ Петриківка Дніпропетровської області, допомогла з ілюстраціями. Геніальна художниця. Ну, кожний малюнок, як крапля України, така маленька, але дуже-дуже красива і неповторна. Вона малює без ескізів, вона малює зразу вживу, тобто без олівця, змалює все і, в принципі, це велика її така втіха, оце малювання. Допомогла вона, можна сказати, безкоштовно. Збірка видавалась в Чернівцях, допомагали друзі з Дніпропетровська. Ну, називається, бачите, Кобзар Шкрум, це я себе так називаю. Шкрум – це моє родове прізвисько. У мене в роду всі були м'ясниками, різниками. Різали свиней по селі. І казали на них шкрум, шкруми. Я вивчав, досліджував, думав, що це таке. Шкрум, скрум з молдавської попіл. По словнику Грінченка шкрум – це нагар, це, можна сказати, сажа. Нагар на трубі. Ну, а слово іскра, ну, воно дуже близьке. З санскриту теж там щось схоже я знаходив. От така душа моя.
Думаю, я думав, по світу блукав, синьоокий такий. Щастя шукав, долі я благав, про спокій легкий. Времечко йшло і мене несло з собою рікою, а в моїй душі лиш одні вірші з весною. Ой, ти, душа моя, вічна я, вічна я, як весь цей білий світ, білий світ, білий світ. Ой, ти, душа моя, вічна я, вічна я, як весь цей білий світ, білий світ, світ. Друже, зачекай, руку мені дай, вдвох легше, так і легше. А на перехресті розійдемсь по честі, вітер свище, вище. Запитай мене, як життя мене, що буде, що буде. Там на тій горі бачиш дві зорі, як люди. Ой, ти, душа моя, вічна я, вічна я, як весь цей білий світ, білий світ, білий світ. Ой, ти, душа моя, вічна я, вічна я, як весь цей білий світ, білий світ, світ. Вибір завжди був, я чуже забув, брав рідне серце гідне. Хоч зі сторони, Боже борони, кажуть бідний та брешуть. На своїй землі, в рідній стороні, назавжди, назавжди, предків рід богів, сонце квіт полів уважив. Ой, ти, душа моя, вічна я, вічна я, як весь цей білий світ, білий світ, білий світ. Ой, ти, душа моя, вічна я, вічна я, як весь цей білий світ, білий світ, світ. Що би не прийшлось, де би не прийшлось робити, творити, але знаю я, що прийшла пора любити, жити. Заспіваю я, слухай, земля, і небо, і небо, народитись тут щастя більшого не треба. Ой, ти, душа моя, вічная, вічная, як увесь цей білий світ, білий світ, білий світ. Ой, ти, душа моя, вічная, вічная, як увесь цей білий світ, білий світ, білий світ, як увесь цей білий світ, білий світ, білий світ, як увесь цей білий світ, білий світ, світ. Пісня про весну. Ще не написані пісні літають п'яній голові. Весна йде, шепоче мені, ти мій. Крик журавлів у небі чув, та крил немає, щоб летів. Зимоньки слізоньки течуть, синє море. Весно, весно, ти до нас іди, і наші душі мерзлі скоро розтопи. Прийди до нас і тихо, тихо розцвіти, не обминай нікого, всіх від сну збуди, всіх від сну збуди. Громи гуркочуть вдалині, душі співають солов'ї, і навіть вітер з радості притих. А дощ від того щастя прийшов від Чопа до Луганська, і від Чернігова до Криму сповістив.
Що весна, весна вже до нас прийшла, і наші душі мерзлі з медом розвела, знайшла тебе і мене, докупи нас звела, знайшла тебе і мене, докупи всіх сплела, докупи всіх сплела. Ще не написані пісні літають п'яні голові. Весна прийшла, шепоче мені, ти мій. Весна! Українська народна пісня, чумацька. Називається «Ох і не стелися, хрещатий барвінку». Ох і не стелися, хрещатий барвінку, та й по крутій горі. Ей, не втішайтесь, злії воріженьки та пригодоньці мої. Ей, не втішайтесь, злії воріженьки та пригодоньці мої. Бо моя пригода козацька врода, та як рання роса.
Що вітер повіє, сонечко пригріє, роса на землю впаде. Що вітер повіє, сонечко пригріє, роса на землю впаде. Що вітер повіє, сонечко пригріє, роса на землю впаде. Так моя неслава, людська поговірка, усе марно пропаде. Так моя неслава, людська поговірка, усе марно пропаде. Вам щиро від себе бажаю всього самого-самого найкращого, хай ця весна буде для вас пам'ятною, може, зробити якісь важливі рішення в житті. Дай Боже вам так званого щастя, щоб ви його кували, кували, у вас була сила його кувати, щоб у вас було здоров'я його кувати. Чоловікам бажаю свого шляху. Це дуже важливо, це набагато важливіше навіть, ніж здоров'я. От завжди людям бажають в першу чергу здоров'я. Ні. Чоловікам треба бажати мати свій шлях, це важливіше. Жінкам, ну, жінкам можна і здоров'я. Їм дітей народжувати. Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай у всіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми Щасливі були, хай біда і горе обмина ваш дім, доброго здоров'я зичимо вам всім, і у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай про вас почуємо ми хороші вісті, що у вас аж троє діточок колисці, і у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Дякую. А дай тебе поцілую чисто. Давай.